Телеграм давно перетворився на справжній рай для наркобізнесу. Стіни будинків і паркани описані адресами телеграм-каналів, де без проблем можна знайти закладку з наркотиками. Звісно, друзі з Еф Ес Бе і інших російських органів не могли пройти повз такі можливості і стали використовувати Телеграм для рекрутингу терористів. TextyOrgUa переглянули сотні новин про затримання терористів. У більшості з них саме Телеграм згадується як основний інструмент комунікації в процесі рекрутингу. Знов і знов у зведеннях українських правоохоронців можна прочитати, що виконавці терактів шукали легкого заробітку в телеграм-каналах. Росіяни вербують дітей на смертельні теракти найчастіше саме через Телеграм. І це знову актуалізує питання, чому цей месенджер досі не заблокований в Україні? Адже саме в Телеграмі і російська пропаганда, і заклики до терактів поставлені на справжній масовий потік, що калічить людські долі, зокрема й дитяче життя. Пишіть в коментарях, як на вашу думку можна захистити молодь від вербування для терактів. І чи допоможе в цьому блокування Телеграму?